Ліричний герой постає перед читачем у всій складності свого духовного життя, мінливий і, на перший погляд, легковажний. Та це тільки на перший погляд. Герой звертається до Бога, молить, щоб почуття страху повернуло йому набожність і принесло душевний спокій та спасіння. У сонеті зображено душевний конфлікт ліричного героя. Це передано за допомогою антитези, бо в душі вирують непоєднувані поняття. В душі моїй зустрілись день і ніч, веселий щойно, враз стаю сумним, впадаю в гріх і розкаююсь у нім, любов кляну і хвалу їй шлю навстріч, вогонь я і лід, жену і тікаю пріч. Звернення до релігії не дає героєві бажаного спокою, він відчуває страх та біль. Але врешті він висловлює думку про те, що складний період зневіри та розчарувань загартує його духовно, навчить легше переносити життєві негаразди. У сонеті є бароковий мотив самотності, розгубленості, зневіри, навіть трагізму. Цей твір розповідає, який нелегкий шлях особистості до самопізнання, до Бога та вічних цінностей.